Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги. Змагання розроблені за європейським та світовим досвідом, метою якого є залучити якомога більше школярів до занять фізкультурою і спортом, сформувати у них лідерські якості, покращити соціальні навички та допомогти знайти нових друзів.
Змагання складаються з п'яти етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Серед видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та чирлідинг. Журналіст проекту Максим Гурченко завітав на відбіркові шкільні змагання з волейболу, які нещодавно відбулися на Центральному стадіоні.
Захищаючи країну від ворога, українці продовжують стояти пліч-опліч. Саме таку назву отримав проєкт, ініційований президентом України. Метою проєкту «Пліч-опліч» є проведення турнірів, покращення навичок та пошуку юних талантів спорту. Ми завітали на відбірковий турнір, щоб дізнатися про нього детальніше.
Богдан Кулинич, амбасадор проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги в Черкаській області, роз'яснює.
Це наймасштабніші спортивні змагання за всю історію України. В цьому році у нас представлені п'ять видів спорту – це волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг.
Згідно з регламентом змагань, у кожному з видів спорту відповідні вікові категорії. У Черкаській області участь у відбіркових турнірах беруть понад дві з половиною тисячі школярів.
В змаганнях передбачено п'ять етапів. Перший – це шкільний етап, другий – територіальний, третій – районний, четвертий – обласний і все закінчиться п'ятим етапом – всеукраїнським.
Співорганізатором проєкту у Черкасах є Департамент освіти та гуманітарної політики. Важливість проєкту підкреслює директор Богдан Білов.
Дуже гарно впливає на стан здоров'я молоді і її фізичну підготовку, що дуже важливо. Одна із головних цілей – це спілкування дітей, які будуть спілкуватися між собою, спілкуватися школи між школами, міста з містами. І в цьому його і суть. Пліч-опліч. Ми підтримуємо одне одного.
Лідерка команди рожевих Валерія Ломова ділиться причинами участі в проєкті.
Ці змагання пліч-опліч – це дуже великі змагання в нашій, на наш час в Україні. І хочеться просто показати, що яка в нас молодь спортивна і як ми прославляємо наш спорт. Щоб більше школярів долучалися до, до спорту взагалі, щоб, ці, щоб цей проєкт показав, що в нас дуже спортивна і талановита молодь, яка може представляти нашу Україну не тільки в Україні, а й на міжнародних змаганнях в майбутньому.
Наголошує на позитивах командних змагань сьогодні амбасадор проєкту Богдан Кулинич.
Командні види спорту, які представлені в цьому році, вони об'єднують, згуртовують, а в даний час, коли в нас триває російсько-українська війна, це надзвичайно важливо з тої сторони, щоб дітей розвантажити від буднів війни.
Гість змагань, голова Черкаської військової адміністрації Ігор Табурець висловлює підтримку юним спортсменам та наголошує на важливому.
Коли у нас є можливість сьогодні показати нашу силу не тільки на полі бою, де наші Збройні сили боронять нашу державу, а й тут на місцях, саме участю в таких змаганнях. Я вважаю, що це один із засобів для того, щоб підтримати один одного, згуртуватися.
Зичимо перемог заповзятим. Наша команда слідкуватиме за перебігом змагань. Максим Гурченко, Дмитро Белясник, Марина Сухенко. Молодіжне інформаційне агентство.